Німецькі комбайни заполонили Гусятинський район. 20 одиниць закордонної техніки закупили аграрії наприкінці літа. Автоматизована система зв'язку між машинами пришвидшить і покращить збір зернових культур на 10-12% і значно скоротить використання пального, зазначив спеціаліст. Діапазон радіозв'язку між комбайном і трактором від 3 до 5 кілометрів. Це дозволяє техніці безперервно працювати. А коштує таке задоволення немало. Господарникам довелось викласти за сучасну техніку 20 мільйонів доларів.
Їде коли комбайн, коли молотить, збирає пшеницю, під'їжджає, він визиває до себе трактора, трактор під'їжджає на певну територію, трактор нажимає автоматичне водіння, і після цього комбайн, водій комбайна керує повністю трактором. Сам водій трактора нічого не задіює, не керує, не підрулює, просто сидить. Сам водій комбайна підрулює, дивиться, куди саме краще розгрузити, і при цьому він, не зупиняючись, це все робить.
Завдяки спеціальній системі спостерігати за машинами можна навіть сидячи в офісі, кажуть спеціалісти.
Система телематична, і вона дозволяє управляти парком техніки на відстані. Тобто керівник, головний інженер, сидячи в офісі, йому не треба їхати на поле А, Б, С в 20 кілометрах. Він просто заходить на сайт і бачить, де знаходяться його машини, що вони роблять, який в них розход палива і взагалі продуктивність роботи.
В планах аграріїв продовжити закупівлю спецтехніки в сільськогосподарські підприємства для покращення урожайності краю.